Для визначення цієї речовини, тобто приналежність її до наркотичної або відсутність наркотичної речовини, ми застосуємо ось такий експрес-тест. Потім, згідно з інструкцією, роздалюємо капсулу під номером один. Чекаємо, поки проявиться реакція. У віконці корпусу детектору на визначення речовини от, е, проявляється такий синій, ну, такий, да, синій колір. Та можемо зробити висновок, що згідно з інструкцією поява кольору в нижньому шарі рідини е, сильно вказана наявність марихуани або гашишу. сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, три тисячі сто, три тисячі двісті, три тисячі триста, три тисячі чотириста.
Не, ну у них уже. У них там, по-моему, есть и кабатина.
На Одещині затримано злочинну групу, яка займалася незаконним збутом зброї та наркотичних засобів. Оперативники управління карного розшуку встановили, що в місті Чорноморськ троє місцевих жителів з метою збагачення організували протиправну діяльність, спрямовану на незаконне придбання з метою збуту наркотичних засобів та зброї. В ході кропіткої оперативної роботи із залученням слідчих слідчого управління Одеської поліції було проведено декілька закупок у фігурантів особливо небезпечних наркотичних засобів, обіг яких заборонений, а також декількох одиниць нелегальної вогнепальної зброї з ознаками переробки.
Після реалізації третьої оперативної закупки слідчі провели обшуки за місцем мешкання фігурантів, звідки вилучили арсенал вогнепальної зброї з набоями, понад пів кілограма канабісу та гроші, отримані злочинним шляхом. Наркотики та зброя скеровані на експертні дослідження. Правопорушників затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі відносно одного із фігурантів судом розглядається обвинувальний акт за скоєння умисного вбивства. За наявністю достатньої доказової бази, яку зібрали поліцейські, слідчі під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури повідомили зловмисникам про підозру у незаконному придбанні, зберіганні та збуті особливо небезпечного наркотичного засобу, а також у придбанні, зберіганні та збуті вогнепальної зброї, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. За скоєння їм загрожує позбавлення волі строком на десять років з конфіскацією майна. Слідство триває.